Беруть настільні ігри, власноруч виготовлені солодощі та вже рік щовівторка відвідують заклад охорони здоров'я краю, де проходять реабілітацію та лікування постраждалі захисники України. Пластуни Мукачівської станиці навідуються до установи з метою підтримки захисників.
Минулого року у лютому наша юначка, яка тоді йшла на звання вірлиці, це одне з найвищих звань в системі виховання юнацтва у Пласті, вона запропонувала почати цю ідею, втілити ці акції. Їй треба було робити проект. І вона дала поштовх, і це нарешті ми почали це робити, бо доти довго збиралися. Зробили пару акцій, зрозуміли, що треба робити це постійно, щотижня.
У пластунів є три головні обов'язки, один із яких – робити добрі справи. Тож саме у такий спосіб молодь її виконує, пояснює Тетяна Когутич.
Вони його тут демонструють. Це таке щоденне правило, як, наприклад, у людей молитва, так? Тобто це має бути завжди. І ми даємо їм таку нагоду робити це тут. Звісно, що говоримо дітям, що ми йдемо до людей, які терплять муки, по суті, це дуже важкий біль. Люди з ампутаціями, люди з важкими історіями. І їхнє завдання бути максимально безпосередніми у своїй грі з ними, щоб трошки від цих емоцій їх віднадити.
Смачні гостинці, щирі розмови та дитячі радісні серця завжди дарують захисникам, які проходять лікування, радість. А дітей ці зустрічі навчають турбуватися про інших, каже отець Лука.
В наших статутах є таке поняття християнської капеланської милості. Кожен з них має їх здати. І, як правило, до цього часу це були лише теоретичні знання: голодно нагодувати, спраглого напоїти, подорожнього в дім прийняти, хворого відвідати. А тепер наші пластуни мали можливість практично застосувати ці теоретичні знання на практиці. В процесі відвідин ми побачили, що спочатку це були такі на відстані спілкування, але потім побачили, що з військовим можна спілкуватися, можна грати різні ігри, можна проводити час так, в такій неформальній обстановці. І як на військових, так і для нас це стало таким новим досвідом.
Вихованці Мукачівської станиці «Пласт» радо приходять та підтримують постраждалих захисників України. Пластуни кажуть, найбільше їм подобається пригощати захисників та грати з ними у настільні ігри.
І ми прийшли їх навідати, би їм зробити приємно, якось віддячити за те, що вони нас охороняли.
Ми прийшли їм дати подарунки, пограти з ними, щоб їм стало веселіше.
Ми ходимо по палатах, їх закликаємо до ігор, пригощаємо домашніми смаколиками, піднімаємо їм настрій.
Враховуючи, що військові мають в день можуть мати багато операцій або ще щось, і їм потрібно перезагрузитися трохи.
Ми їм допомагаємо психологічно, ми приходимо, ми піднімаємо їм настрій.
Пластуни мають нагоду поспілкуватися з постраждалими захисниками України, дати можливість їм трохи відволіктися. Власне, це найменше, що кожен може зробити, кажуть волонтери.
Ця акція є в першу чергу таким етапом реабілітації для наших героїв, тому що діти – це позитивні емоції, це радість, це такі не емоції, відчуття, переживання, радість трошки дозволяють нашим хлопцям відволіктись від різних їхніх таких буденних дорослих проблем і зануритися в дитинство, посміятися, відволіктись, погратися. І це є дуже так цікаво, добре і найкраще саме для їхнього лікування, їхньої реабілітації.
Молодь щотижня на декілька годин відкладає всі справи та дарує частинку себе тим, хто безстрашно захищав на полі бою кожного із нас.